Слава Україні! Вітаю вас, друзі, святою неділенькою і запрошую вже до 160-го випуску нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, коротке повідомлення. Перше, питання не тут ставте, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Друге, вибачайте, що я трохи затягую з відповідями, я просто фізично не встигаю. Питань більше, ніж пропускна спроможність оцих наших випусків. Третє, я стараюся кожен день діяти за принципом зранку відповіді на ваші запитання, ввечері тематичний випуск, <clears throat> в якому вже я сам обираю тему. Але іноді бувають проблеми з темою, з натхненням, з елементарним вигорянням. В такі дні, як, скажімо, вчора, я собі дозволяю іноді замість спеціальної теми теж <clears throat> продовжити відповіді на ваші запитання. Ну і ще, я, як завжди, запрошую вас підписуватися на мої YouTube і Telegram-канали, бути моїми постійними глядачами, частіше бути в переглядах, так само підтримувати канал через вподобайки, коментарі, поширення, рекомендації, посилання. Повірте, це дуже сильно морально допомагає. Ні про які донати я ніколи не прошу. Все, а тепер переходимо до відповідей на питання. Знаєте, ваші питання в основному такі концептуальні, вони загального профілю, які дійсно іноді мене ставлять в тупик. А як відповісти на абсолютно зрозумілі, само собою зрозумілі речі? От це питання перше, яке сьогодні поставив. Чому чиновники знизу не бояться виконувати незаконні вказівки ОПИ? Наприклад, зараз Порошенко судиться із тими, хто його не випускав на саміт НАТО. Так ось, так як на мене, дрібним чиновникам варто вимагати письмового наказу робити злочин, щоб потім можна було його показати, бо вони ж себе <clears throat> підставляють. В суді, якщо спитають, чому ти робив то-то, вони не зможуть перевести стрілки, що їм якийсь завгосп це наказував. Слухайте, ви написали ідеальний варіант, і я вам скажу, це ідеально працює. Де-небудь в Німеччині, Франції, Великобританії чи в Америці. І там нормально люди живуть, там в них все в порядку. У нас завжди буде війна. У нас завжди будуть трагедії, у нас завжди будуть злидні. Крім коротких періодів, коли раптом якось, може, випадково наше населення проголосує, як, скажімо, це було в 2014 році, за нормального президента. Може, вони розібралися і проголосували не за того, за кого думало. Мабуть, мало фальшиву оцінку про Порошенка, а він виявився хорошим президентом, потім вони так йому мстили і так відімстили активно <clears throat> в 2019 році. Тому, насправді, те, що ви описали, це правильно. <clears throat> У нас такого не буде. Ну, крім дуже наївної фрази, хай перед тим, як вчинити злочин, візьмуть конкретний документ про наказ вчинити злочини. У нас в Конституції є окрема стаття. Не у всіх конституціях такі є, але що ніхто не зобов'язаний виконувати завідомо злочинні накази.
І тому жоден папірчик, який ви візьмете з наказом, вас не виправдає. Саме пряма норма Конституції каже, ви отримали злочинний наказ, ви маєте відмовитися його виконувати, навіть якщо він вам чітко виписаний на папері. Все, на цьому крапка. Чому це відбувається? Перше, тому що в нас, особливо після 19-го року, після колосальної зачистки, яка пройшла по всіх сферах, вичищали все патріотичне, все чесне, всіх тих, кого привели у владу і за Порошенка, ті, які були ще від Ющенка, які були зорієнтовані на потреби держави, на роботу для держави, це все вичищалося. А ті, кого лишили або перепризначили з попередніх, почали працювати в рамках вимог цієї влади. Їм дуже чітко показали, що вони втратять все, якщо не будуть виконувати злочинні накази. Маркарова була достатньо хорошим заступником міністра у уряді, по-моєму, вже Гройсмана чи ще Яценюка, мабуть, все-таки Гройсмана. І вона була абсолютно нікчемним, стопроцентно нікчемним міністром фінансів в уряді Гончарука. Той же самий Марченко, який зараз міністр фінансів, він був цілком пристойним і заступником голови адміністрації президента, не заступником, а ні, заступником таки в Порошенка, і заступником міністра фінансів у Гройсмана. І він сьогодні покриває всі злочини зеленої влади. Все, що йому накажуть, він виконує. Маємо приклади. Хороший. От колись Тука казав, слухайте, я здивований отими викриттями корупційними Резніченку, голові Дніпропетровської ОВА. Каже, слухайте, це був найкращий з нашої команди при Порошенкові. При Зеленському він став найгіршим з корупціонерів. Ні, був гірший. Гірший – це Чаус, який досі не знятий у Чернігівській, гірший за нього – це тодішній голова Запорізької ОВА, який все-таки був знятий, один з найгірших. Як таке сталося? Знаєте, це сталося через те, що чиновникам вбили в голову з 19-го року, що вони служать не Україні, а служать владі. Більше того, це напряму їм нав'язувалося. Я вам нагадаю пряму цитату Зеленського, яка може прирівнюватися до державного перевороту. Він там посилався на Кравчука свої розмови з ним, але він сказав сам цю фразу, що кожен мер міста, який не підтримує якісь там погляди, принципи, вимоги президента, є державним зрадником. Вибачте, це взагалі-то заявка на заколот з боку Зеленського. Але він це сприймає і він це нав'язує. Тепер уявіть собі, що робиться не публічно. Це він для преси сказав, це треба додуматися свою тупою головою. А що робиться не публічно? Коли до них приводять, ходять з перевірками і пояснюють, або ти будеш виконувати злочинні накази, або ми тебе посадимо в тюрму, а ми знайдемо за що. Просто за елементарні придирки. Ви звернули увагу, жодного топ-корупціонера не посадили, зате без перерви НАБУ не вилазить від якихось там заступників, керівників департаментів тощо у містах, де мери не підконтрольні владі. Чіпляється за маленькі дрібнички. Через українське законодавство, яке недовершене, завжди можна знайти до чого придертися.
Тому пункт перший. Чиновництво саме спрямовують на цю лінію. Ви маєте виконувати будь-які злочинні накази влади, а влада вас потім захистить. Як казав Геббельс, убивайте, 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 я сам за вас всіх відповім. Хоча, може, це казав не Геббельс, може, це казав Гіммлер. Я іноді можу плутати такі речі. В будь-якому випадку, саме зараз це і повторює влада Зеленського. А тепер чому вони це виконують? Ну, <clears throat> на превеликий жаль, певний момент негативної селекції. При Зеленському добропорядних відразу звільнили і вигнали. Ті, хто лишилися, ну це були гірші. Скажімо так, гірші з кращих. От були кращі при Порошенку, але серед них були і ліпші, і гірші. Отих гірших залишили. І ці готові виконувати все. Вони вірять, що якось пройдуть між капельок. Вони переконані, що до них не дійдуть руки в правосуддя в майбутньому. І до більшості таки не дійдуть, тому що тотально, абсолютно тотальне порушення всіх законів. Вони переконані, що вони якось відіб'ються. От в цьому і біда. Але корінь зла, знаєте, риба гниє з голови. У 19-му році народ, який є сувереном українській державі, вирішив обрати велику страшну війну, отримав. Вирішив обрати мегакорупцію, отримав. Народ захотів обрати для себе владу недоумків, отримав. Захотів обрати безправ'я, коли проста людина себе ніколи не зможе захистити, простий бізнесмен себе не зможе захистити в цій країні, отримав. Перераховувати далі, що отримав. Слухайте, вибачте, мені кажуть, ой, не розказуєш про те, що люди винні. А хто винен? Ви мали нормальну владу, ви мали нормальну країну. Хто винен? От і відповідь. А чиновництво, вона тільки частина цієї системи, це проміжна ланка. Якщо народ може на виборах дуркувати, якщо влада вимагає злочинів, то ті чиновники, які лишилися, готові їх виконувати. От і все. Наступне питання. Доброго дня, пане Тарасе. Ви говорите, що влада домовиться з Путіним про перемир'я, щоб провести вибори, а невже Путіну вигідні вибори, адже є шанс, що Зеленський не виграє, а жоден інший, більш-менш <clears throat> адекватний президент йому не потрібен. Чи можливо, Зеленський впевнений в своїй перемозі і Путіна також запевнив у цьому? Давайте так. <clears throat> Перше, я говорив не зовсім так. Я говорив про взаємну зацікавленість в цьому перемир'ї зараз для Зеленського і для російської верхівки. Знову ж, про Путіна я перестав згадувати вже деякий час тому, в основному вже говорю про Патрушева. Росію сьогодні керує Патрушев. Де є Путін, я не знаю. Я впевнений, що Путін досі живий. Я переконаний, я не вірю в ту казочку, що він вже помер. Це би якось прорвалося назовні, а не через жартівливі телеграм-канали. Я переконаний, що він ізольований від ухвалення рішень, і ми бачили позицію Путіна. Вона не передбачала. Якраз з Путіним домовитися про перемир'я було неможливо в принципі. Путін зацікавлений тільки в своїй стопроцентній перемозі і в повному знищенні України. Він мені дуже нагадує Гітлера в бункері в березні-квітні 45-го року.
Гітлер свято вірив, що буде зараз перелом війни і він переможе. Путін теж вірив в це і вірить в це, якщо він досі живий. Але <clears throat> є Патрушев, який хоче взяти всю владу в країні. Поки що він її контролює де-факто. Де юре він хоче зробити прем'єр-міністром найближчим часом, а потім ВО президента після оголошення смерті Путіна, вже після виборів президентських весняних, після того тільки. І потім президентом Росії свого сина Дмитрія Патрушева. І ця парочка, Дмитрій Патрушев непогано розуміє економіку, він не дурак. І він розуміє, що Росія так чи інакше наближається до певного колапсу. Це внутрішній колапс. Вона навіть в стані найстрашнішого колапсу буде спроможна роками убивати українців. Це не зупинить, але він хоче правити країною, якою можна буде багато що взяти. У них є свої наміри. І тому він розуміє, що йому з цієї абсолютно тупої, початої Путіним війни треба вийти. Він знову через рік, я про це писав себе на Телеграмі і розказував тут в YouTube, він все одно через рік почне нову війну. Можливо, не у нас. Ну, залежить від того, кого оберуть українці. Ще раз оберуть Зеленського, почне ще раз у нас. Але Патрушеву зараз потрібно позаріз перемир'я. Йому потрібно на офіційний старт політичної великої кар'єри свого сина мати вигідні умови, плюс мати всіх і силовиків, військових в себе під руками, взяти їх під свій контроль. І війна йому зараз не потрібна. І тому вони вирішують це питання щодо перемир'я, штовхають. Вони зараз готують російські всі <clears throat> і еліти, і населення до того, що перемир'я – це хорошо. І вони підштовхують українську владу до цього, в першу чергу, своїх власних інтересів, не з інтересів виборів в Україні, а з інтересів виборів на Росії, де після переобрання і так дохлого вже Путіна, там працює Васильєвич двійник, після того, щоб провести режим, так як Путін заходив у владу, зробити для себе отакий захід для молодшого Патрушева. От в цій ситуації це основне. А українські вибори їх цікавлять не так сильно. Для Патрушева, звичайно, Зеленський дуже важливий. Він має на нього море компромату, але він теж розуміє, довго тримати владу, втративши фактичну легітимність, а легітимність фактична підважується дуже серйозно. Вона не буде оголошена втраченою, вона буде дуже серйозно поставлена під сумнів в травні місяці наступного року, коли сповниться 5 років функціонування Зеленського в посаді президента. Це не Верховна Рада, щодо якої це виписано чітко продовження повноважень. Тому, на мій погляд, на Росії теж зацікавлені, щоб якимось чином спробував Зеленський закріпитися і повторити. У нього не буде багато часу, все рейтинги починають іти вниз. Можливості утримувати оце населення, яке досі ще твердить, не на часі, бо не втік, не на часі, бо не втік. Довго втримувати їх під контролем не вдасться.
Ще півроку, і це все посипеться, і люди підуть на вулицю, вийдуть реально на вулицю. І нічого їх вже не стримає. І Путіна, в Патрушева це теж розуміють, що з цим треба рахуватися. Тому вони не проти такого варіанту. Ну і плюс, ну в них ж тут є не тільки ж Зеленський, в них ж тут є і Єрмак. І в Єрмака є ще з десяток кандидатів, яких він може висунути. Ви бачите, що той ж самий Притула Єрмаківський вже почав роздачу пакетів. Ну, написав, принаймні, там спочатку НВ перепутав, сказав, гроші буде роздавати людям. Ну, він дуже обурився. Вони попросили про гроші, сказав, не фінансову, а гуманітарну допомогу. Знаєте, що саме гуманітарна допомога ховається, коли наближаються вибори. Тому вони розраховують, що хто-небудь із прислужників все одно буде, з ким можна буде домовлятися. І хто не буде посилювати українську армію. Оце, власне, інтерес Росії. Але ще раз кажу, в них більше всього свої власні інтереси. Так, ідемо далі. Достатньо довге питання, я не буду всього зачитувати. Спочатку, пункт перший. Згадує людина, чоловік, що голова МЗС Кулеба повідомив, що вибори президента можуть пройти навесні 2024 року. І Зеленський зараз розглядає такий варіант. Давайте я відразу буду по кусочках, три кусочки, на них відповідати. По цьому варіанту відразу, це буде, може, ще якісь і окремі питання. Пан Кулеба по своїй дурості, а він не є мудрою людиною, звинуватив Володимира Зеленського в повному ігноруванні Конституції. Тому що Зеленський не може розглядати питання, проводити йому вибори чи ні. Умови, за яких вибори мають бути проведені, виписані в Конституції. Цього не можна переступити. Якщо сама фраза «Зеленський роздумує, проводити їх чи не проводити», це означає, знаєте, як перекладається нормальну мову, Зеленський порушник Конституції, він хоче вчинити державний заколот і зараз думає, яким способом його провести. Це в будь-якій країні заклик до імпічменту. Оце зробив Кулеба. По дурості, ще раз кажу. Насправді, Конституція визначає щодо парламентських виборів прямо, щодо президентських виборів опосередковано, через те, якими вони мають бути, чесними, вільними, відкритими. Чого не можна зробити під час дії воєнного стану, значить, визначає, що під час воєнного стану провести вибори неможливо за означенням. Все, це крапка. А далі, після скасування воєнного стану, немає ніякої норми Конституції, яка дозволить відтермінувати їх проведення. Там чітко написано про дальшу долю дві норми. Для парламентських, відповідно, 90 днів після скасування воєнного стану, якщо вже час виборів вже минув, а він вже минув, автоматично, і ніхто їх взагалі не оголошує. Вони просто, ЦВК має почати працювати, оголосити, повідомити просто громадян про графік дій у ході виборчої кампанії і остаточну дату виборів. Перша неділя після 90 днів. І Верховна Рада не може думати, не президент взагалі думає. Він не має права думати, він має виконувати Конституцію. А Верховна Рада має за 100 днів до дати виборів президентських в межах, визначених Конституцією, оголосити про їх проведення. І за 90 днів вони починаються. Все.
Це все, що він може зробити. Він може маневрувати тільки воєнним станом. Але я це сказав, це є перша частина. Друга частина. Президент зобов'язаний створити умови, щоб вибори були такі, як написано в Конституції. Вільні, чесні, конкурентні і все інше. Він робить діаметрально все навпаки. Він порушник Конституції. Тому оце щодо самої цієї тези. А далі йде два інших питання. Перше, хто, на вашу думку, буде найкращим кандидатом на найвищий пост? Можливо, Залужний. І далі йдуть аргументи, цілий ряд аргументів на користь Залужного. Ну, в принципі, нормальні, правильні, непогані аргументи. Я можу ще своїх додати, хоча я не знаю, яким буде президентом Залужний, я знаю, яким він є військовим. Я знаю, що він людина доросла, зріла, мудра і відповідальна. Це мені подобається. Але чи він готовий взяти на себе в повному обсязі обов'язки президента? Як він це вміє чи не вміє робити, я не знаю, я не бачу в цьому потреби це знати. Валерій Залужний жодного разу ніде не сказав, що він готовий йти в політику і що він готовий балотуватися на вибори президента. Саме страх того, що він це зробить, кидає Зеленського в холодний дріж, в його кидає в паніку, і він робить оті інтриги, оце хамство, яким б'є і по Залужному, і по Збройних силах України, і по українській державі. Не тільки через це. Я думаю, що там зрада дуже глибока, але в тому числі і через це. Тому, на мій погляд, доти, доки Залужний сам не визначиться і не скаже, давайте не будемо повторювати цю річ. Залужний там наш кандидат в президенти. Кандидат в президенти має бути в першу чергу той, хто сказав, що він кандидат в президенти. Я не виключаю, що Залужний, який розумітиме, що після виборів через рік знову почнеться війна, можливо, почнеться, після перемир'я, не захоче кидати Збройні сили України. Може, він матиме домовленість з новими кандидатами в президенти, що він матиме стопроцентний карт-бланш для відновлення Збройних сил України і їх підготовки. Я не знаю, як поведеться Залужний. От вам відповідь. На цей випадок я хочу вам нагадати, у нас є Петро Порошенко. Просто згадайте, що він робив. Але ж, знаєте, нашому ж наряду, про що говорити? І останнє питання. У випадку критичних ситуацій, наприклад, здача національних інтересів діючою владою, яка вірогідність безкровного швидкого воєнного перевороту? Чи визнає Захід таку передачу влади нашому головнокомандувачу? Слухайте, давайте не підставляти Залужного. Залужний не піде на якийсь переворот. Ніхто на це не готовий в Україні йти. Ніхто. Тому що всі розуміють загрозу з боку Росії. Зеленському, на відміну від Порошенка, пощастило з опозицією. Опозиція при Порошенкові воювала проти України. Опозиція при Зеленському під час війни навіть проти Зеленського не воює, пробує стримувати, пробує усовістити. Все. Я просто нагадаю, як Зеленський тоді, ну ще Порошенко тоді не став президентом, але тоді, в 2014 році весною, заявив окупованій Горлівці, вже фактично окупованій: «Нам надо шатать эту власть». А дружина Зеленського розповсюджувала російські оті пости, як направити, як подати інформацію, передавати інформацію про просування українських військ, щоб їх розбомбила рашистська авіація і знищувала.
Вони завжди діяли як вороги. Ніхто таким чином не бореться проти Зеленського. От ще раз кажу, в нього державницька опозиція. Він був опозицією антидержавницькою російською. І тому не відбудеться ніякого перевороту. А якщо він раптом відбудеться, я ще раз кажу, я ні до кого не закликаю, я просто аналізую, як це буде. Я один раз вже давав відповідь на таке питання. Тоді може бути це сприйнято Заходом тільки тоді, в тому випадку, якщо відбудуться певні нюанси дуже чіткого дотримання юридичних норм. Ну, наприклад, Зеленського примусять якимось чином, але він сам вийде і скаже, що я прошу зняти з мене повноваження президента і прошу їх там взяти тимчасово на виконання там, ну, за Конституцією голові Верховної Ради. А той має також попросити про те, що він просить його зняти ті повноваження, і так має дійти відповідно до нормальних людей. Але депутата Верховної Ради, а не військового. Військовий путч наші опоненти, зокрема трампісти, дуже жорстко використають проти України. Тому так не піде. Тільки варіант такої передачі, нехай навіть тоді було це трошки сумнівне, в 2014 році, в лютому, яка передбачила певний юридичний аспект. А з цим буде складніше, тому що слуги Зеленського, просто щоб ви зрозуміли, вони на порядок гірші і мерзенніші за партію регіонів. Коли відбулася революція, коли влада фактично опинилася в руках революціонерів, її треба було легалізувати. Що зробила партія регіонів в основній своїй масі? А мало хто втік. Лишилися, прийшли в Верховну Раду, проголосували про відсторонення Януковича, про припинення його повноважень і підтримали обрання Турчинова виконуючим обов'язки президента України. Ви це пам'ятаєте? Тепер уявіть собі зараз, що зробить партія слуг Зеленського. Ви їх не знайдете. Ви їх ніде не спіймаєте, вони розбіжаться всі, вони всі рвонуть з України. Ви просто не знайдете кворум у Верховній Раді, щоб це узаконити. І тому в нас можуть бути додаткові проблеми в зв'язку з цим, тому що ті провокатори і мерзотники, яких завели владу, в них навіть натяку немає на якусь повагу до української держави. Серед слуг нема державників. Навіть серед регіоналів було досить багато державників, плюс люди, які щось думають про майбутнє. Ті не думають, тільки про свою шкуру і на крадене думають. Тобто, насправді, у нас буде можливість провести адекватні вибори. Якщо ми їх проведемо, ми матимемо нормальну Україну. Якщо ми їх проведемо так, як в 2019 році, попрощайтеся з Україною. От просто попрощайтеся. Я вам гарантую, вона припинить своє існування. Не за рік, може за 10 років, але почнеться незворотній процес. Двох каденцій хоч паржом українська держава не витримає. Все, на цьому крапка. Тому давайте не сподіватися, що якийсь Залужний раптом для вас робить путч, захопить владу, прийде якась хороша хунта, яка все зробить. Ні. Все, що зроблять, зроблять або мудрі виборці, або ідіоти, які прийдуть на виборчі дільниці. Кого стане більше, той і вибере майбутнє України. Ніякий Залужний, ніякий президент Байден чи будь-який президент США, ніяка Європа за нас нашу роботу не виконає. Вони можуть або нас підтримувати, або плюнути, махнути рукою і перестати нас підтримувати. Все. На цьому крапка. Все залежить тільки від нас. Слухайте, давайте без дитячих отих сподівань, що прийде хороший цар і все за нас зробить. Ні, такого не буде. Маємо зробити самі.
Все, дальше, <clears throat> ну я ж міжнародних, мені задають іноді міжнародні питання. Стосовно візиту Путіна до Китаю, важко уявити щось інше, що може запропонувати Путін та зацікавити Сі, ніж території Сибіру та Далекого Сходу, які і так рано чи пізно будуть освоєні жовтими чоловічками. Ну, давайте так, жовті чоловічки не будемо говорити, некоректно, а жовта раса у нас офіційно вживається, тому можемо так сказати. Значить, які інтереси Китаю? Взагалі інтереси Китаю не зовсім такі, як ми собі уявляємо. Ми собі уявляємо, що от Росія ослабне, і вони туди ринуться, все це захоплять, відповідно, всі заводи, в яких виготовляється зброя, все інше опиниться під Китаєм, і Росія це все втрачає. Плюс Росія тоді розвалюється остаточно. Красива мрія, так? А китайці не поспішають. Розумієте, захоплення цих територій не входить прямий інтерес Китаю. Прямий інтерес Китаю входить поки що їх експансія економічна на цих територіях. Щодо територіальних претензій, в них є певні претензії, реально є. Щодо певної частини на Далекому Сході, які історично свого часу російський царат ще при імперії захопив у них в юридично неприйнятний спосіб. Їх примусили змиритися з тим, що певна територія китайська, яка належала Китаю, була офіційно захоплена Російською імперією, і вони здалися, вони згодилися. Оце єдині території, які вони хочуть повернути територіально. Все інше – це експансія. І один прекрасний день виявиться так, що Росія вже не контролює цих територій. Так це станеться, але це буде тривати дуже повільно. Зараз вони потрошки викачують ресурси, потім вони будуть сильно викачувати ресурси, потім вони візьмуть під контроль місцеву владу. Але це буде та ж сама Росія з тою ж самою столицею в Москві, які будуть так само воювати чи проти України, чи проти будь-кого іншого. І Китай їм в цьому заважати не буде ще найближчі кілька десятків років. Просто давайте не сподіватися на велику мрію, що Китай зараз проведе розвал Російської імперії. Я вам наведу просто, щоб на завершення коротенький приклад. Я колись, як перший заступник голови комітету у закордонних справах, часто виконував обов'язки голови комітету, і я весь час був на робочому місці. От всі роз'їжджаються, а я сидів. І це було вже десь влітку, коли Литвина викликали на якусь нараду до Януковича. Я виявився єдиним посадовцем вищого рівня, який сидів у стінах Верховної Ради, про якого знали, що я є. А до Верховної Ради на зустріч з Литвином мала прибути досить серйозна постать. Керівник міжнародного відділу ЦК Компартії Китаю. Це десь в десятці керівників країни. На той момент десь був в десятці. І раптом розуміють, що вони вже прибули, а Литвина нема.
На місці. Янукович плювати там на всі ті зустрічі, він щось йому там впирав в голову. Який захід за участю Януковича. І вони шукати, хто хоч щось є. Заступників голови Верховної Ради нема. Єдиного керівника знаходять мене. Мене тягнуть на розмову з ним, він розуміє, що мною забивають дірку в його графіку. Я теж це розумію. І тому нам один від одного нічого не було треба. Ми дуже гарно поспілкувалися. Знаєте, чим це закінчилося? Ми дружньо прощаємося, обмінюємося подаруночками, і я йому нагадую український тост відомий. За мир, дружбу і взаємопорозуміння на українсько-китайському кордоні. Він мене по плечу похряпує і каже: пане Чорновіл, не прискорюйте події. У нас це записано в сторічному плані стратегічного розвитку Китаю. Отака в нас відбулася розмова. Тому насправді вони це запланували, і вони візьмуть ці території, але в них вони були записані в сторічному плані. Там експансія йде, там не буде прямого захоплення. В них зовсім інші наміри, вони розширюються в інший спосіб. І взяти на себе відповідальність ще на якусь кількість територій з населенням, з абсолютно страшними інфраструктурними проблемами, Китай зараз не спішить. Хай проблеми вирішує Росія, а вершки стриже Китай. Оце десь приблизно так виглядає. <clears throat> Тому це надовго. Наступне питання. Знову про Китай. Пане Тарасе, дуже хотілося б почути вашу думку стосовно корупції в Китаї. Угу. Особисто мені мало віриться, що в країні, де роками вбивають тисячами, а може й десятками тисяч, чергові тисячі людей продовжують цим займатися. Чи не може це бути узаконеним вбивством неугодних або, наприклад, багатих людей, щоб привласнити їхній капітал? Знаєте, оберете ще раз Зеленського в Україні, от в Україні це може стати приблизно такою річчю. А в Китаї трошки інакше. Насправді, перше, жорстокість покарання взагалі не є тим мотивуючим фактором, який стимулює припинити робити злочини. Взагалі, чим, що цікаво, чим жорстокіші покарання, тим, як не дивно, більший рівень і більший цинізм, більша жорстокість злочинців. Тому що вони розуміють, попадуся, все одно розстріляють. Тому краще красти вже особливо нагло, особливо багато і ліквідовувати тих, хто можуть бути свідками. Тобто жорстокість таких злочинів корупційних тільки зростає. Тому насправді це перше, це не допомагає. Друге, чи є корупція в Китаї? Безумовно, що є. Але Китай створює певну лінію. І отут, знаєте, я ж не хочу про Китай багато говорити, мені це не цікаво. Я ж хочу, як казав шановний Віктор Андрійович, а тепер перейдемо до наших баранів. Так от, про наших баранів. Китай, борючись з корупцією в себе в країні, стимулює корупцію за межами Китаю. Все просування Китаю, яке вони називають м'якою силою, на відміну від агресивної тупої сили військової, яку Раша проводить, Китай називає це м'якою силою. Це не зовсім чесно і правильно, тому що м'яка сила – це переконання, це Америка, це м'яка сила. Ми створюємо вам передумови, ми даємо інвестиції, ми показуємо хороший методологічний підхід, як зробити успішну країну. Китай це робить корупцією.
А це не м'яка сила, це те ж саме проникнення незаконними корупційними злочинними методами. Але вони це називають саме м'яка сила. І от вони корумпували половину Африки, вони корумпують певні країни в Європі. І вони вже купили кількох українських політиків. Судячи з заяв і з лобізму певного, це перша віце-прем'єр, реально виконуюча обов'язки прем'єра-міністра, тому що, ну, ви ж не будете говорити, що Шмигаль керує урядом. Ну, правда ж, смішно, давайте не будемо жартувати. Юлія Свириденко, реальний фактичний прем'єр-міністр, вчорашня заступниця голови Офісу президента Єрмака. І Давід Арахамія, який докотився до того, що аж вихваляв китайський досвід і методи китайської комуністичної партії і тому подібне. До речі, за цими методами Арахамія мав би бути давним-давно розстріляний, а згідно за китайськими правилами, після того, як в нього конфіскують все з останніх копійок, які б лишилися в сім'ї Арахамії, їхні родичі мали б заплатити за ту кулю, якою Арахамію мали б розстріляти. І вони мали знати, що їхнього рідного уб'ють саме тією кулею, за яку вони заплатили. Оце така логіка би була. Але в інших країнах, от Арахамію, доки він не в Китаї, можна корумпувати. І тому вони тягнуть дуже велику цю ідею, і тому вони не дуже бояться страшної історії із руйнуванням демографічної ситуації в Україні, що скоро тут не буде кому працювати. Тому що в них, я думаю, вже є домовленості. Я ж сам розмовляв з китайськими високопосадовцями, як вони готові були б колонізувати Україну. Ми тоді не були на це готові, ні при Ющенкові, ні навіть при Януковичі. А при Зеленському, напевне, готові. От корупцію в Україні вони готові розвивати, а в себе вони її карають, але це не робить її неіснуючою. Корупція буде доти, доки для цього будуть певні стимули. А в Китаї з його певною плановою економікою тощо такі стимули є. Там не зовсім не стопроцентний ринок, це керований ринок. От, власне, відповіді. На цьому прощаємося. Слава Україні! До вечірнього тематичного випуску.